Всім привіт! Минулий ролик у нас закінчився на тому, що ми з'їздили в зоопарк. А вже залишається у нас тиждень до того, як будемо починати працювати. А перед тим, як працювати, потрібно збирати речі. Уже за тиждень ми
На, попробуй.
готуємось. Гаряче?
Не знаю.
В смысле, не знаю.
Та давай, ну я дула.
М.
Що?
Хороше і солене і перчене.
Пересолила?
Ні.
Ні, ну чесно.
Ні, чесно, в цей раз нормально. Ні, все хорошо. Чесно. Чесно, все хорошо. Перчене. Перець острий чувствується. Хороший.
Ти ж сказав, що його мало.
Ні, я ж люблю остре. Того зараз доварюємо суп харчо. І будемо, у нас ось такі ось баночки. Будемо закатувати. Ну, вернее, закривати. Кришка, звичайно, закру... закрутив. І все. І в холод... А як остине в холодильник, і потім воно не псується. Ну, зараз покажемо процедуру, як це все проходить. Ну, і у нас <laughs> другий дубль, <laughs> друга ложка для дегустації. Давай, може, я лучше сам, бо зараз щось руки трусяться.
Ну.
М, а це мені дужче б зайшло. Ні, ну друга ложка якась м, вкусніше.
А що з першої не так?
Не знаю, може ти зверху зібрала. А зараз вообще вкусний.
На.
А це вже гарячий.
Ну, на, дуй.
Давай я зараз воду ставить банки. Ну а тепер розкажемо процедуру. Беремо банку. Саме головне, щоб закручувалась на кришку, тому що закатувати то дуже довго. Пропарюємо, щоб побити мікро...
Що?
А ми забули вкинути кришку. Ще й не влазе. Ну, ми це виріжемо.
Ми не виріжемо.
Кидаємо кришку.
Давай, може, ще парочку.
Та потім перепутаємо там вже кожна на кожну банку, по-моєму. Щоб не було як колись. Пропарюється кришка, пропарюється банка, убиваються всі мікроби.
Дивіться, тут так багато м'яса.
Да. І саме головне, щоб суп чи борщ, неважно що, було гарячим, тільки звареним. Після того, як пропарили банку, просто заливаємо, закручуємо кришку і все. Наш непсуючий продукт готовий. Не смішно. Скільки вже ми пробували, скільки по жарі, навіть як на роботу їхав, нічого не псується, хоч воно місяць лежить, хоч два.
Yeah. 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 Stacks taller than the skyline, touch the clouds. Chain so heavy, neck dripping, make it loud. V I P, velvet ropes, living life so wild. Pockets looking pregnant, my money birthed a child. Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the champagne.
А тепер фінал нашої роботи. Вийшло шість баночок. Такий ось суп харчо. Наваристий, хазяйка постаралась.
Угу.
І це один день. Це поки що лиш на, не на один день, а сьогодні чисто за один вечір, за тиждень, щоб потім не в останній день.
На один день тобі?
Якраз трішки, щоб потім розгрузити, вещі взяв. Ще пару таких вечорів і майже готовий на вахту. Або за один. Як буде по настрою. Сьогодні було бажання готувати, то готували. Так що зараз будемо відпочивати, дивитись футбол. Тому що грає Україна проти Франції, будемо вболівати за наших. І, до речі, трошки попрошу уваги і минуту паузи. Рекламна вставка. Попросили зробити навіть не рекламу, а збір коштів іде. Я вже раз виставляв, але активності було дуже мало. Тому попросили ще раз, записали відео, тому вставляю, кому не байдуже, людям, які нас захищають, скинути хто скільки може, по бажанню допомогти хлопцям. Так що всі, хто допоможе, буду щиро вдячний.
Ми, бойці сімнадцятої окремої танкової бригади, просимо допомоги у помочі збору нам на автівку, яка потребує виконувати бойові задачі, вивозити хлопців на позиції, вивозити ранених. Будемо дуже вдячні вам. Слава Україні! Героям слава!
І все, вихідні вдома закінчилися і добираємось на роботу. Сьогодні одинадцяте число. Заступаємо ми дванадцятого, зараз під'їхали на одній машині до Умані, а тут уже пересів до папи.
Транзитний автомобіль. Доброго дня, дорогі підписники і глядачі.
На двері он тільки не знеси.
Я тільки що двісті шістдесятий кілометр на, на Одесу. Стояла фура, ну, в кафе остановилися. І Toyota Camry на повному ходу под прицеп. Так що не ставайте на обочинах, шукайте якісь з'їзди, заїзди, ну, тому що дуже трагічно закінчується.
Да, а ми зараз поїдемо на Квітневе, вигрузимося, да? А куди?
Гараж.
Гараж. Я поняв.
А чому? Ми поїдемо в гараж, я завтра з утра поїдемо. Що там душ вчора буде.
В принципі,
Якщо общежиття свободне, ти поспиш тут, я буду там чи
того їдемо до Києва, там буде видно. Добралися до бази. Правда, в мене перезмінка завтра, зараз на годиннику одинадцять годин вечора. І будемо відпочивати. Повезло, що у папи не один матрас. Любиш на м'якому поспати.
Это даф виручає.
Даф виручає.
Дафа нема, він до сих пор виручає.
Ще даф, на якому папа їздив, матрас. Матрас уже, наверное, год.
Закомплектували.
Уже год тридцять, наверное.
Короче, Віталік не захотів спати в общежитии. Мені по сроку пол <laughs> не положено.
Да, я не захотів йти в общагу. Я лучше тут ось.
Бо там дядьки храплять, буде слухати.
Там дядьки храплять, я буду тільки папин храп слухати. Тому так ось ложимо сюди. Зараз його утрамбуємо і нормально.
Зараз ось це.
Да, і сьогодні у нас перший день перезмінки. Уже, правда, вечір. Хоч сьогодні зранку з самого рання помінявся з дев'яти. Зараз розгрібаємо безпорядки. Зараз, думаю, почну я з ліжка. Зараз потрібно доскладати. Сумку хоч трішки убрати. Камеру сьогодні поставили заднього виду на прицеп. Правда, це вже монітор не встиг закріпити.
Ех, ну цей ящик потрібно буде обрати, це не мій, це напарника. Ну, хоч трішки так зараз порозкладати речі. Бо сьогодні то машину потрібно було дати на водіння, приходив новий водій. Його під рампу. У мене самого вождіння було також маневрування, але на нього не встиг. Наступний раз пройдемо. Тому зараз доскладуємо речі. До речі, той, що сьогодні їздив, то бачив мене, так що якщо знову дивишся ролик, то привіт. Будеш на базі, то десь обов'язково десь кави поп'ємо. Так, ну і в принципі все. Загрузився я вчора десь, напевно, в пів одинадцятого, пів одинадцятого десь так. Забрав документи та й ліг відпочивати. Сенсу їхати, потім шукати, де примоститися, на якій заправці. Як на мене, вже тоді краще вночі поспати, якраз ось зараз на світанку ми виїхали і якраз взагалі чудово. Скрізь встигаю. Єдиний мінус, що виїхав, зараз вже на вулиці немає місяць. На вулиці зараз чотирнадцять градусів, а пічка у мене що-то не робить. Тому так, трохи якось м- прохолодно в машині, то спати взагалі й не хочеться. Ну, так ось перший день після відпочинку. День пролазив, там то камери потрібно було поставити, то водіння здати. І ще ось тільки виїхав, вилазить, що потрібно, треба буде ще заїхати, зробити печку. Тому що в ноги трішки прохолодно. А так, в принципі, зараз поїдемо. Може, на восьму не приїду в Полтаву, а на дев'яту ще хочу каву десь стати попити. Я якраз на дев'яту приїду, вигружу Полтаву і спокійно поїду тоді вже на Миргород. А з Миргорода на Лубни, і з Лубнів тоді заберу піддони і обратно на Квітневе. Такий ось день і, в принципі, не напряжний, по хорошій дорогі, якраз проїду я свої приблизно сімсот кілометрів.
Ну, в принципі, як і говорили, без десяти дев'ять заїхали в Полтаву і вже доїжджаємо до магазина. Можна було би направо повернути під знак і потім повернути там наліво на парковку, зручніше, більший радіус, не так рвати резину. Це як центральна вулиця, знак не будемо порушувати. Тому поїдемо по правилам. Тим паче, то, можливо, там на магазині машина якась ви-, вигружається. А там тоді, виходить, получиться, що станемо прямо за перекрестком. Ну, зараз подивимось. В Полтаві сьогодні тільки один магазин. Минулі рази були то три, то чотири магазини, то ще торти розвозка. Можливо, сьогодні швидко справимось, ну зараз подивимось. Сподіваюсь на це. Так. А машин немає, тому зараз і будемо заїжджати. Стоїть тільки хлібовозка, здається. Ну, беремо радіус побільший і поворачуємо на магазин. Опа. Наготували документи. Їдемо віддавати. А хлібовозка я не бачу. А, вже і хлібовозка уїхала. Уже тоді трішки ближче здамо. Документи трішки заважають. І, в принципі, отак чудово.
І що мені ще подобається в цьому маршруті, зараз у нас пів одинадцятої, через годинку я вже буду в Миргороді на другій точці. І з четвер-, четвертої ранку на даний момент я вже проїхав чотириста двадцять кілометрів. Ще проїду до Миргорода, ну, кілометрів до Хоролу, ще кілометрів, напевно, зараз в Подолі тридцять. До Миргорода буде п'ятсот кілометрів приблизно. Приблизно. І потім до Лубнів ще сімдесят також через Хорол. Ну і назад на Київ, от і вийде майже вісімсот кілометрів, сімсот п'ятдесят десь так. За день сімсот п'ятдесят кілометрів. Я з'їздив туди, назад розгрузився і буду, якщо не дадуть нічний Київ, просто переночую. На ранок потрібно зробити пічку, бо зараз так сонечко встало, то тепло хорошо, але по ночам захворіти зараз розплюнути. Зараз якраз перепади температур, тому потрібно робити. Да, трішки нас обривком, поки заїхав Миргород, там мама вийшла з братом, то, то друзі приїхали, поспілкувались трішки, якусь годинку постояли. І зараз вже їдемо на Лубни. Ну, в принципі, я ще й нормально їду. Зараз три двадцять. Якраз на чотири приїду. Вигружу, закину тару і поїдемо вже на Київ. А там вже по дорозі. Також не спіша зупинимось, повечеряємо. Вигрузимось і, напевно, поїдемо до бази. Бо ще до того, що поки стояв з друзями, то у нас ще й печка пога-, потекла. Ой, печка потекла, цей амортизатор. Так що на базу поїдемо, потрібно зробити діагностування, а потім, а може і скажуть, подивляться. І все, в принципі, Миргород ми розвантажили. І зараз їдемо на Лубни. Зараз три двадцять. По часу як рейсовий автобус їдемо. Минута в минуту по розкладу все. Хоча в Миргороді вигрузився швидко. Ще й годинку відстоявся. Бо поки пос-, прийшли брат з мамою, з ними постояв, потім друзі приїхали. Так воно і вийшло, що в Миргороді довше, ніж в Полтаві, хоча вигружали також швидко.
Ну, нам спішити нікуди, ми зараз загрузимо Лубни, будемо їхати на Київ, станемо десь ще повечеряємо, вигрузимось і будемо, напевно, їхати на базу, відпочивати, бо до печки у нас ще амортизатор потік. Потрібно сказати механікам, щоб глянули і поставили чи записали на ремонт. І доїжджаємо вже до магазину. В минулих роликах перед тим, як їхати додому, показував, як заїхати зі сторони Києва. Зараз покажу, як заїхати зі сторони Хоролу, Полтави звідти. Бо тут ліву руку вроді зазвичай удобніше паркуватись, але не на даний момент. Бо там розраховано під праву руку. Так, вон той перекресток там, де заїжджати на магазин. А ми його, звідки ми виїжджали. Ми, виходить, їхали по паралельній дорозі. І зараз по кругу. Да, начебто ж він. Ай. Ветки, ветки, ветки. У нас главна начебто. А там машини напарковані. Зашибісь. Ну, зараз обійдемо цю будівлю і будемо пробувати заїхати. Так, на знаки біля розвантаження вже не дивимось. Ну, на знаки вантажним заборонено. На ці реагуємо. Так, ну що, об'їхали по кругу. До речі, бо колись в коментарях писали, щоб показував частіше міста. Зараз намагаюся частіше знімати місця завантажень, розвантажень. Опа. Ага. Опа. В міліметрах між клумбою. І воно ті зліва машина, мені нам ось знову сюди потрібно заїхати. Нам заважають. Стаємо на аварійку.
І чекаємо, поки хтось виїде. І все, ми під рампою. І тепер постригтись, до речі, сьогодні не вийшло. Ну, наступний раз. Тому зараз вигружаємося, грузимо піддони і будемо потихеньку тулити на Київ. Правда, не знаю. <laughs> Я заїжджав, машини трішки роз'їхались, ну, якщо видно, там вже дві машини стоїть припарковано. Можна було б радіус більше сюди взяти, ну тут забор і там ще ветка, я не хочу прицеп поцарапати. Якщо вони будуть стояти, то я буду <laughs> ждати, поки вони не поїдуть. Тим паче, що я не спішу. У нас фінішна пряма вже щось під кінець дня, то трішки батарейки сідають. Вже залишилось ще кілометрів сто двадцять. Проїхав я шістсот шістдесят кілометрів. Що таки доволі непогано. Зараз ще тару вигружу і буду відпочивати. Так що це поки вахта почалась дуже продуктивно. День народження відмітив <laughs> свій маленький ювілей. Якраз приїхав пер-, перший день, коли заступав на вахту, якраз і відмітив двадцятип'ятиріччя. Так що така робота. Свята приходиться святкувати за кермом. В моєму випадку було в гаражі на ямі. В принципі, я колись вже зустрічав день народження в рейсі. Здається, десь чи в Німеччині, чи во Франції. Не пам'ятаю. Здається, в Німеччині. А це вже друге на день народження, чи третє. Бо не пам'ятаю, коли святкував уже. Ну, така робота, якщо вибираєш цю роботу, то свята <laughs> переносяться трішки. В даному випадку на два тижні. Так що їдемо вигружатись, і продовження вже буде в наступному ролику. Дякую за перегляд.